Від початку повномасштабного вторгнення всі українці чекають на перемогу. Багато з них вже мають плани. Я, наприклад, хотіла побувати в кожному куточку нашої країни. А що у планах тернополян, запитаємо у них.
Першою чергою це поїду в Крим. Адже я ніколи там не був, знаєте, хочу до відпочинку поїхати туди. Якось будемо відбудовувати, щось робити, якось радіти життю, насолоджуватись кожному моменту. Адже війна нам дає зрозуміти, що ми не цінували так це життя, ці мирні ночі.
В Бердянськ поїдемо. Ми з Бердянську самі.
Святкувати, звичайно.
Будемо старатися відбудовувати Україну. А чи після, маєте після перемоги, так? Будемо відбудовувати, а що нам залишається більше?
Поїду в Крим, буду там плавати і загоряти.
Святкувати. Ми чекаємо перемогу, але ми не сидимо, зложивши руки. Ми працюємо для перемоги.
Буду танцювати і, і качатись далі.
Напевно, буду задумуватися про те, як ми будемо жити далі, як вшанувати пам'ять тих людей, як допомогти тим людям військовим соціально реабілітуватися, як їм повернутися назад в суспільство, як їм пережити жахи війни, які вони перейшли. І, напевно, напевно, пробувати відбудовувати Україну, тому що те, що зараз є, і той рівень корупції, який є, він не може залишатися на такому рівні після нашої перемоги.